Погано. Погано. Ну, по сравнению, от як я була в Києві, так у нас лучше. У нас хоча б эти от вулиці, які частный сектор, там набагато чистіше.
Ні. Ну, взагалі не розчищають почти. Ну, взагалі машини як їздять, то не можна доїхати не до двора, взагалі не вулицю заїхати невозможно.
Ну, на даний час, да, а от місяць назад, то 2 місяці, коли були снігопади, зовсім не справлялися. Ну, я думаю, що зараз краще.
Будем говорить, не очень, но терпимо. Сейчас вот видите, чисто, порядок.
Ну, я особливо не дивився, але зараз, як іти по вулиці, можна пройти, але краще б вони ще краще справлялися зі своїми обов'язками.
Не дуже.
В наше сейчас время, я думаю, що да, тому що такої зими давно вже не було. І люди, можна сказати, що справляються, тому що людей робочих дуже мало.
Ну, ви знаєте, що така погода не щозими буває. Я думаю, що те, що було в попередні роки, воно в деякій мірі розслабило нашу владу.